Мої зв'язки. Привіт, друзі! Давно в нас не було такої рубрики, де я розпаковую буквально одну із якихось своїх деталек. Так як я їх купую не часто, то і рубрика така на канал повертається так само нерегулярно. Зараз я розпакую, покажу вам що до чого, і також під кінець відосу розповім, чому я взяв саме такі покришки знову, бо вони в мене вже не перший раз. Погнали! Так, і поки я потихеньку це все діло розпаковую, хочу сказати, перш за все, дякую магазину ENJOY BMX за те, що є можливість придбати такі детальки. По-друге, хочу подякувати Назару за те, що боронить нашу країну від нечисті. І також хочу подякувати ще Руслану за те, що продав це все мені та прислав. Дякую, хлопці. Так, ну, по-перше, це фірма Federal, як ми бачимо. По-друге, модель називається Command L P. L P в нас значить, що ці покришки створювались для низького тиску. L P значить Low Pressure, і накачувати їх бажано до чотирьох атмосфер. Якщо ви хочете більше, то буквально трішечки. Я не став би їх качати більше, ніж чотири з половиною, наприклад. Можливо, п'ять потолок, але щось мені вже не хочеться це перевіряти. Я думаю, що чотири, чотири з половиною, на цьому ми зупинимось. Покришки доволі широкі, але не найширші, які я бачив. Багато хто пише, що покришки два чотири, але по факту ширина відрізняється. І я б сказав, що коливається від п'ятдесяти восьми, можливо, до шістдесяти чотирьох приблизно. Можу помилятись на міліметр, але плюс-мінус справи такі. Дані покришки шириною, зараз підгляну, шістдесят, шістдесят міліметрів у нас. До цього в мене були Cinema Williams, в них ширина була, здається, шістдесят два чи шістдесят три міліметри. Знову ж таки, на міліметр можу помилятись. Коротше кажучи, ці покришки трошечки вужчі, але до того ж трішки легше. Бортувальний трос тут сталевий, багато хто називає його кордом. От якби тут був кевлар, вони були б згорнуті, як камера, так як вони ось такі в повноцінному розмірі до нас ідуть, значить тут сталевий корд, що в принципі для стріта нам гарно.
Так, ну а тепер невеличкий відгук про Cinema Williams, які в мене стояли до цього, і також невеличкий відгук про ці Federal Command L P. Чому я відмовився від Cinema? Бо вони в мене за півсезону доволі активно почали стиратися, і я відчуваю, що краще їх зараз замінити, продати, доки є можливість по вигідній ціні, та взяти такі, як в мене були. Я їх, до речі, один час не міг знайти. Добре, що вони з'явились в чорному кольорі, добре, що я їх знайшов. Бо такі покришки в мене відслужили, мабуть, півтора сезону приблизно. В той час, як Cinema стерлись за, ну не до кінця, але доволі підстерлись за пів сезону. Мені в цих покришках дуже зайшло те, що вони легкі, вони доволі слімові, вони начебто не товсті, але чомусь тут така гума, що стиралась вона доволі довго, як я сказав. Один сезон я взагалі на них відкатався, вони в супер стані були. І ще десь половинку сезону такі почали підстиратись, і коли їх продавав, там майже не було протертості до нитки. Тільки на одній з покришок в одному чи двох місцях була легенька така дірочка і все. Так ви прикиньте, півтора сезони відкататись на таких покришках, це дуже круто. Вони, до речі, ще й не найдорожчі. От. Ну, коротше кажучи, для мене це <clears throat> імба. Вони не дуже дорогі, вони легкі, вони комфортні, слімові, при тому не такі слизькі, як Cinema Williams, що ще я не сказав. Довго стираються, це я вже сказав. Дизайн подобається. Коротше, все круто, мені ці покришки просто дуже заходять, на цьому, в принципі, можна зупинитися. Коротше кажучи, якщо ви любите такий середній техностріток, ці покришки, я б сказав, ідеальні для такого випадку. Якщо ви дропаєте кожен день, гепаєте, то, мабуть, краще взяти щось класичне, там, де можна качати атмосфер по шість-сім, якщо вам так подобається. На цих можна дропати, можна гепати, я перевіряв, нічого не трапилось, нічого не розірвалось. Але просто, якщо для вас це прям професія, ви полюбляєте висоту, ну, мабуть, краще щось більш дубове взяти. Е, якщо катаєтесь парапети там по шию, по коліна, грайнди, технозамути, я вважаю, що це ідеальні покришки, просто дуже подобаються. Ну все, друзі, на цьому такий міні-огляд та анбоксинг завершено. Себе не знімав, бо я якийсь пухлий сьогодні, <clears throat> недавно проснувся. Так що дивимось весь час тільки на ці покришки. Дякую вам за перегляд. Зовсім скоро зустрінемось в нових відосах. Пока.